двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до Жовтневого районного відділу близько п'ятнадцяти тридцяти годин надійшло повідомлення від громадян, що у гаражному кооперативі «Зоряний», що розташований на мікрорайоні П'ятий Зарічний, в одному із боксів знайдено труп чоловіка. На місці пригоди було встановлено слідуючі обставини. У гаражі, де проводились ремонтні роботи автомобіля, на підлозі лежав труп чоловіка приблизно тридцяти п'яти років з замотаною шиєю у електропровід. На місці пригоди однозначно було слідчими попередня кваліфікація вмисне вбивство. З місця пригоди було вилучені відпечатки слідів. І благодаря умілому роботі експертної криміналістичної лабораторії експертів Криворізькому та Жовтневого районного відділу і було встановлено особу злочинця. Злочин скоїв злочинець сімдесят п'ятого року народження, раніше засуджений за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть людини. В процесі розпиття спиртних напоїв злочинець, який, е, скоїв вбивство, у потерпілого таємно викрав мобільний телефон, а потім, е, коли його вбив, ще, е, викрав у нього, е, кольцо із жовтого металу, попередньо з золота. На даний час розслідування по справі проводить Криворізьке міське управління. Злочинець затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та ведуться слідчо-оперативні дії. Злочинцю по статті сто п'ятнадцять навмисне вбивство загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, а також до пожиттєвого терміну ув'язнення.